Так, до складу сільської ради обрано двадцять один депутат. На сесії присутніх вісімнадцять депутатів та сільський голова. По різних питаннях відсутні троє депутатів. В такому складі сесія правомірна і вправі вирішувати всі питання, віднесені до її компетенції. Відповідно до статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні сорок першу позачергову сесію сільської ради восьмого скликання оголошую відкритою. На порядок денний позачергової сорок першої сесії сільської ради восьмого скликання винесено одне питання. Е, чи можливо у депутатів будуть зміни чи доповнення? Немає? Тому хто за порядок денний в цілому, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Перше, ніж перейдемо до розгляду питання порядку денного, прошу всіх депутатів вшанувати наших полеглих героїв хвилиною мовчання.
Прошу сідати. Для роботи сесії нам потрібно обрати лічильну комісію. Вношу пропозицію обрати лічильну комісію в кількості трьох чоловік. Нема заперечень депутатів? Хто за те, щоб лічильну комісію в кількості трьох чоловік обрати, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, приймається. Тепер вношу пропозицію поіменно. Баланчик Надія Степанівна, Візічканич Любов Миколаївна і Узнюк Надія Григорівна. Прошу зайняти робочі місця. Григорівна, прошу. Прошу, згадуйте роботу секретаря. Так, а тепер переходимо до розгляду питання порядку денного. Слово надається начальнику фінансового управління Мамай Ірині Іванівні. Прошу, Ірина Іванівна, про внесення змін до місцевого бюджету. Василечку, ти Боже, додати.
Рішення про внесення змін розроблено на підставі положень Бюджетного кодексу України, статті двадцять шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні з метою розгляду та затвердження сільською радою змін до бюджету Великомежиріцької сільської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Проектом рішення пропонується внести зміни до дохідної частини бюджету і видаткової за рахунок збільшення власних доходів в сумі двісті двадцять шість тисяч двісті гривень і здійснити перерозподіл доходів за кодами класифікації доходів з метою наближення до планових показників. Відповідно до додатку один до проекту рішення, дохідна частина місцевого бюджету пропонується до збільшення в сумі сто три тисячі триста гривень, в тому числі за рахунок збільшення власних доходів в сумі двісті двадцять шість тисяч двісті гривень, збільшення субвенції з місцевого бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету в сумі шістнадцять тисяч двісті гривень і зменшення субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчуванням учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти в сумі сто тридцять дев'ять тисяч триста гривень. Видаткову частину загального фонду місцевого бюджету <clears throat> пропонується до зменшення на загальну суму дев'яносто шість тисяч дев'ятсот гривень.
Е, По головному розпоряднику коштів відділ соціально-культурної сфери по бюджетній програмі надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти за рахунок збільшення власних доходів пропонується до збільшення видатків загального фонду в сумі двадцять шість тисяч двісті гривень для опорного закладу Великомежиріцький ліцей для придбання запасних частин та шин для, для двох шкільних автобусів. По цій же ж бюджетній програмі <clears throat> за зверненнями головного розпорядника е, пропонується до перерозподілу кошти загального фонду в сумі двадцять три тисячі п'ятсот гривень е, за рахунок економії по закупівлях енергоносіїв для Щекічинської гімназії з оплати інших енергоносіїв перенести на м, придбання е, предметів, матеріалів та обладнання і інвентарю. По бюджетній програмі е, надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти за рахунок освітньої субвенції пропонується до розподілу е, кошти в сумі сімдесят дев'ять тисяч гривень з КЕКВа двадцять один двадцять нарахування на оплату праці, на КЕКВ двадцять один одинадцять заробітна плата. По бюджетній програмі надання освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами збільшено видатки в сумі шістнадцять тисяч двісті гривень на заробітну плату з нарахуваннями за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету. По бюджетній програмі забезпечення харчуванням учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам зменшено видатки загального фонду в сумі сто тридцять дев'ять тисяч триста гривень за рахунок зменшення відповідної субвенції з державного бюджету. По головному розпоряднику коштів Великомежиріцька сільська рада за рахунок коштів, переданих із загального фонду до бюджету розвитку спеціального фонду в сумі двісті тисяч гривень, збільшено видатки спеціального фонду по бюджетній програмі субвенцій з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів для військової частини А сорок п'ять сімдесят шість сорок першої бригади Збройних сил України в сумі двісті тисяч гривень. Е, Кошти <clears throat> для військової частини проектом рішення е, передбачаються на освоєння в дві тисячі двадцять п'ятому році. Відповідний пункт прописаний в проєкті рішення, бо вони до кінця року не встигнуть їх е, освоїти, тому прописуємо окремим пунктиком освоєння в двадцять п'ятому році.
Все, Іванівна?
І забулася, з доходів починала. <clears throat> Ми пропонуємо до збільшення Доходи за слідуючими кодами м, класифікації. Податок на доходи фізичних осіб, що сплачується податковими агентами з доходів платника податку інших, ніж заробітна плата в сумі двісті тисяч гривень, рентна плата за спецвикористання лісових ресурсів, ресурсів тринадцять тисяч гривень, рентна плата за користування надрами для видобування інших корисних копалин триста гривень, податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, сплачений юридичними особами, які є власниками об'єктів житлової нерухомості, тисяча сто гривень, Ор- <clears throat> орендна плата з фізичних осіб за землю сорок тисяч гривень, орендна плата за водні об'єкти, що надаються в користування на умовах оренди <clears throat> місцевими радами, шість тисяч гривень. І також до зменшення орендна плата з юридичних осіб в сумі тридцять дві тисячі двісті гривень, єдиний податок з юридичних осіб в сумі дві тисячі гривень. Треба було почати з доходів, а я так якось перескочила.
Нічого, нічого, все депутати зрозуміли. Немає запитань. Тому хто за те, щоб дане рішення прийняти за основу, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. А тепер прошу проголосувати, хто за те, щоб дане рішення прийняти в ціно- цілому. Прошу поіменно.
Баланчик Надія. Батик Мирослав. Єзичканич Люба. Лузнюк Надія за. Драчук Людмила. Земляк Лариса. Карплюк Ольга. Кирієнко Марія. Лавренюк Лариса. Олевський Петро. Петрова Тетяна. Пилипчук Олександр. Саєць Володимир. Соломчук Павло. Твердюк Антоніна. Федорчук Валентина. Чемерис Клавдій. Шушковська Ольга. Ярмолюк Ніна.
Дякую, одноголосно прийнято. Дякую, Ірина Іванівна. Все. Дане питання, яке було винесено на розгляд позачергової сорок першої сесії, розглянуто. Таким чином, дану сесію оголошую закритою.
Дякую.